Тема нашого сьогоднішнього уроку – папір та його призначення, види паперу, різання паперу. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Розкажіть, як ви вважаєте, що таке папір? Дітки, папір – це матеріал з коротких волокон рослинного походження, які тісно пов'язані між собою і з'єднані клеючими масами. Вперше папір винайшли в Китаї на початку другого століття нашої ери. Але був час, коли люди писали на кам'яних і глиняних плитах, дерев'яних дощечках, корі берези, папірусі, пергаменті. Існує багато видів паперу, наприклад, письмовий, друкарський, кольоровий, газетний, альбомний, гофрований, шпалерний, обгортковий. Давайте розглянемо прийоми складання паперу і картону. Перегинають аркуш навпіл по середній лінії і діагоналі. У першому випадку аркуш кладуть на стіл, беруть за краї ближче до кутів і перегинають від себе. Сторони і кути необхідно старанно вирівняти. Виготовлення паперових виробів способом згинання і складання відноситься до мистецтва. Зародилось воно ще в стародавньому Китаї і виникло одночасно з винаходом паперу. Але пізніше найбільшого розвитку це мистецтво набуло в Японії і називається орігамі, що в перекладі означає складання паперу.
В Україні це мистецтво також давно відоме. Згинанням і складанням можна виготовити з паперу багато корисних речей – пакетів для насіння, квітів, коробочок, головних уборів, фігурок, людей, тварин, декоративних квітів тощо. При виготовленні різних виробів з паперу і картону окремі частини можуть з'єднуватись різними способами. Використовують безклейовий спосіб, спосіб складеного шва за допомогою ниток, дротяних скобок, переплетінням, але найчастіше деталі склеюються. Для виготовлення сьогоднішнього виробу нам буде необхідно кольоровий папір, ножиці, клей та простий олівець. Візьміть аркуш паперу жовтого кольору, виріжте з нього коло. Коли ви це зробите, відкладіть його. Потім візьміть аркуш паперу будь-якого кольору, прикладіть до нього долоньку, обведіть її простим олівцем та також виріжте. Для того, щоб наше сонечко засяяло, йому треба багато промінчиків, тому необхідно вирізати багато долоньок та приклеїти до нашого сонечка. Давайте підводити підсумки. Що нового ви дізнались на уроці? Що було для вас найцікавішим? Чому навчились? Чи задоволені ви своєю роботою? Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням.